Телебачення Донеччини. Що ви про це думаєте взагалі? Чи є перспективи у цього процесу і якісь побажання?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що я взагалі підтримую всією душею громадське телебачення. І я вважаю, що взагалі повинно бути повноцінне громадське телебачення в Україні. Звичайно, що я вітаю громадське телебачення Донеччини і всіляко його готова підтримувати, надавати будь-яку допомогу, яка від мене потрібна і від як громадянина, і від як медіаексперта, і просто як від журналіста. Я вважаю, що справді це сьогодні дуже важливо і дуже потрібно, тому що ми побачили, що дуже багато громадян, які розчарувалися у нашому державному телебаченні, у наших каналах приватних, вони довіряють якраз більше громадському телебаченню. І, можливо, це якраз та можливість достукатися до кожного громадянина, ну, на жаль, не до кожного, мабуть, все-таки я трохи перебільшую, тому що не всі ж користуються інтернетом, але все-таки до тих, що користуються, але ще не розуміють, що відбувається в суспільстві, то це якраз єдина можливість достукатись. Тому що справді громадському, ми вже переконалися по всеукраїнському громадському телебаченню, що це є можливість достукатися. Давайте це робити разом. Вітаю вас!